Всім привіт, друзі! Попала в ДТП. Такий нетиповий початок відео на моєму каналі. На жаль. Але то є правда. Що саме абсурдне, що це сталося у мене у дворі, де я живу. Я живу на 9-му поверсі, у нас закрита територія. І мені, щоб вийти з речами рибацькими, да, в мене їх багатенько, треба в декілька ходок оце бігати, коротше, так, з остановочками. І от уже була, так сказати, крайня остановка біля ворот, і потім вже просто відкрити ворота і треба позаносити речі на вулицю. Їде машина заді мене, якось так странненько. Вона їхала, мене це смутило, злякалася та йшла в сторону. Ну, думаю, половина вещей на мені висить, а половина ззаді лежить. Я ще думаю, швиденько через калітку перенесу і вернусь за цими речами. І от в момент, коли я кладу першу часть речей, я чую ххк. І чую, що машина питається проїхати, а в неї не виходить. Я отак просто делаю шаг в сторону і так виглядаю і розумію, що дідулечка на Nissan Qashqai катається по моїх снастях. Отак, знаєте, взад-вперед, взад-вперед, коли машина не може приїхати, він трошки назад здає і заново так, коротше. Я починаю орати. Тут я вже була возмущена. Кажу, там снасті лежать. Він мене в перший раз не чує. І ще раз робить такий же ж ходку. Я вже підлітаю до його машини, вже біля вікна в нього стою, кажу, там снасті лежать. Він, а я не бачу, мені треба кнопку нажати, щоб виїхати з двора. Я така думаю, а якщо б там би дитина була, собака, кот, та неважно, бабціні якісь продукти, ти б теж не бачив, просто прокатувався, бо тобі треба проїхати. Я подимаю вещи, починаю дивитися і розумію, що сумка, яка лежала саме ближче до нього, це чехол з родподом, там у мене тринога, на якій я знімаю, сумка роздерта, я відкриваю, родпод пожований, ножка триноги зламана. Я підходжу до нього з цією сумкою і кажу, ви бачите, що ви мені майно зіпсували? А в нього таке пофігістичне выражение лица, бачу. І починає їхати далі, бо ворота відкрились. Я підходжу ще раз до нього, кажу, ви мені зіпсували майно, ви нічого мені сказати не хочете, вибачення там попросити. Людинка просто починає їхати далі. Я в повному шокі. Знаєте, якби це ще якась молодіж була, як завжди кажуть, у нас молодіж непутьова, може б я ще закрила глаза. Ну, як то кажуть, людина вік прожила, ну, спілкуватись не навчилась.
Я від нього не хотіла якихось там грошей на відшкодування. Просто по-чоловічески скажи: "Ой, вибач, не побачив, ти де ти". Все, тема зам'ята. Ну ні, людина вирішила просто втекти. Ну, как бы я вже його знайшла, тому що він живе в моєму будинку. Я вже зв'язалася з його сім'єю. Тепер чекаю, коли він мені зателефонує. Якщо до вечора він мені не зателефонує, я зателефоную в поліцію. Тому що, ну, це вже просто пішло діло принципу, как бы так. Такий, знаєте, осадочок. Я приїхала на рибалку на Cool Place сьогодні. І речі мої стоять. Я розумію, що я зараз рибачити не буду. Я зараз піду на пляж, скупнусь, охолону, тому що мене всередині просто розриває. Зараз я з виду така, типу, спокійна, бо я намагаюся фільтрувати свій базар, щоб не матюкатися, знаєте. Того, як то кажуть, піду остужу голову. Ну, це дуже неприємно. Піпець як неприємно. Коротше, антистрес. Берете бойли і кришите їх. Отак і успокаюємося. У мене сьогодні програма Rocket Baits. Madness бойли 24 і цей пелець мікс по теплій воді. Ну, пелець я вже висипала, просто така фракція крупніша. А бойлики отак перекрушу, щоб швидше вони почали працювати і рибка сходилась. От мені нравляться отакі червоні в Rocket Baits, бо вони класно ставлять на точку рибу. І потім я все це залью от таким от сливовим ліквідиком. Ну і будемо ждати. Тим більше, кстати, оцей ліквід, він йде червоний, покрашений. Бачите, от у мене вже рука червона стає. Таке буде кольорове п'ятнишко на точці ловлі. Зараз цю пачечку переджамкаю отак. І потім піду туди в кущі, закормлюся. До речі, оцю метод мікс я буду заливати не крем-фрут. Тут є своя баночка, да, вже готова. Ой, осталось тільки ногтя зламати це. Я її не буду заливати, а залью теж сливкою, щоб вся програма була одним ароматиком зроблена. Якось так. Це, знаєте, видно, що Оля жаждет крові. Така замісуха. Не знаю, що з цього вийде, але я бачила, що карпятники таким ловлять. І цю штучку теж залила таким же ж, щоб пахтіло. Ну, коротше, побачимо. Щось, я думаю, має бути. Ну, красиво. І пахне. Ну що, льовочка. Не перша. Були такі льовки піпки раза три. І оце вже четверта, ну, впевнена. Куди ти ото йдеш тільки, га? Давай, злазь.
Десь в сторону валить, так капець. Ну да, все, все. Хочу стащить в цю сторону. Ну, щось не дуже нравиться це рибки. Так, оп. Як то кажуть, от ми амур, ёлки-палки. <laughs> Капець, це моє наказання якесь. А! Я їх так боюсь, якщо чесно, тому що вони такі трошки долбанутики. Ай, красивий. Це з першого разу не візьмеш, щас як увалить, він уже починає воно. І так. Зараз якраз воспользуємося моментом, поки він тут недалеко, видвинемо трошки ручку. О, все, пацан. Тепер давай бороться з тобою. Я тепер можу далі виїжджати. Ха-ха! Оце антистрес. Знаєте, оце самий лучший антистрес. Ох. Красива рибинка. Дуже красива, як каже Гриша. Та я поняла, поняла. Та ну все, все, все. Ти красивий. Давай. Я ж тебе відпустю, ти ж це не знаєш, да? Ну то я тобі ще раз кажу, що я тебе відпустю. Ой, дуралей, господи. Як торпеда така. Да. Ех, ці амурчики. Просто немає слів. Ну що, моя попитка номер який? Оп. Коротше, це надовго, друзі. <laughs> На фіолетовий попапчик спокусився. Не-не-не, не треба мені сюди пливти.
Красиво свистить фрикціон. Що я можу сказати? Давай, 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 дружище. Жесть. Гарна рибинка. Що мені подобається в рапідфідері, що ним класно виважувати і таку солідну рибу, і ловить просто карасика. Ну, це коли оці дуралейчики клюють, оця маща так передається в руку, це капець. Ну давай вже щось делать з тобою, давай. Це він, типу, мені відповів своїми дійствами, що нічого він со мною не хоче иметь общего. О! Ох, ю! <laughs> Жесть! Та пау-пау-пау! <laughs> Погоди, ти шо? Дружочек, пирожочек. Ах. Слухайте, ну це хороший прям такий. Ой. Сейчас ми тут відпустимо. Так. О, ще якусь палку схватила, господи. Оп. Тут у мене вже водичка є. Слушайте, ну класний такий амур, я вам скажу. Я щось у воді думала, що він буде поменший. Так, зараз запшикаємо йому рот такою синічкою, тому що там так нормально він долбанув його. Що це з планочком ще? Ну, зараз вам покажу. Ну, ви побачили його? <laughs> Отака судьба в мене з амурами. Я не знаю, що з чорним, що з цим білим. Щось не везе мені. Ну, головне, що ви його бачили, він був, все, доказательства є. <laughs> А я перезакидаюсь далі. На кожній рибалці я з собою вожу термосельчик. Того, що оце мошки, комарики, коротше, гризуть, і в мене тоді сильно ноги розпухають. Так оце тепер сижу, він димить собі там по чуть-чуть, і мене ніяка букаська не кусає. Замовила, до речі, собі вже нові касети в цьому році. І оце на рік мені хватило запасок. Коротше, економненько. Хоч спочатку воно й дорогенько виходить, але реально надовго хватає. Обожнюю цю штучку. Я вже думала збиратися. Тут мене, бачите, рибка порадувала.
Так, хто ти? Я думаю, це амур. <laughs> Щось мені так кажеться по його поведінню. Чи осетер? Ух ти ж. Хто ти? Ого, ого! <laughs> Жесть. Капець. Такі круги дає. А не хочу підніматися взагалі. Ой. Нічого. <laughs> Чуть не впала. Нормально так. Біда. Амур. Короче, ну я знала вообще. Карпятники используют такий вид прикормки на амур. Тут така вона красна, ядрена. Ну, блін. Це щоб я вже навчилась з ними фоткатися наверняка, <laughs> знаєте. Да, ладно, я подожду тебе, поплавай. А що, можна попробувати? О, нічого, даже так? Ти согласився? И опять, кстати, сработала та сама попапинка і те саме удилище. Я не знаю, як воно взагалі працює, але у мене майже кожну рибалку клює на одне вудлище, друге просто стоїть в сторонці, знаєте. Так, ну цього, я надіюсь, <laughs> я вам покажу. Що той, що той за нижню губу. Сейчас достанемо. О, бачите. Так. Сейчас буду пробувати показати. Цей вроді трохи менший, ніж той, кстати. Так ляпнув больно в руку. Отшлепал. Що покажу тебе. Отакий, якщо що. <laughs> Так, отпускаю, бо сейчас. Фу. Красиво, это было красиво, ну, аж покраснело <laughs> на руці. Капець. Такого в мене ще не було. Я сьогодні мінімально виставила баночок, тому що тут я вже примерно розумію, що на що клює. Це крем-фрут, у мене на тій палці стоїть він. Потім гранж, теж ним ловлю. А це у мене сквіт кальмарик, новинка, до речі. Я його минулого разу, як була на Картарі, взяла. Отакий от. І оце на нього два амура. Колір в нього прикольний такий, мені дуже подобаються такі кольори.
Єдине, я б ще хотіла, ну, в мене є яскраво жовтий і, в принципі, оцих кольорів достатньо для вдалої рибалки. Ну що, друзі, отака от моя швиденька рибалка. До рибалки стресова. Після рибалки я трішки, як то кажуть, прийняла ситуацію, ну, ще не відпустила, але я вже на цьому путі. І не знаю, для кого як, для мене рибалка, вона реально дуже важлива в житті і допомагає мені справлятися із стресами. Тому що отак от, не будемо углублятися в негатив. Я завжди якось намагаюсь від життя брати тільки позитивне, тому що гівна і так вистачає. І вам це раджу теж робити. Так що отак от. Буду вже збиратися. І... О, мужчина, що ви тут робите? Це ходять тут голі мужчини, понімаєте? І нервірують мене. Ужас. Ой, друзі, а вообще, знаєте, я чим далі, ну, <clears throat> і замічаю, що в мене в аудиторії дуже класні люди. Дуже багато. І це наскільки приємно, і ціную таких людей дуже. Тому що, як оказалось, що не всі такі є люди. <laughs> Але нічого, це досвід. Так що всім дякую за перегляди, лайкосики, підписочку. Зайцями тут не треба бігати. Цілую, люблю. Бувайте!